Преосвященний владико, раді вас вітати на нашій славній Леськівській землі, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю.
шостого листопада дві тисячі двадцять другого року, у неділю двадцять першу після П'ятидесятниці, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив літургію у Свято-Миколаївському храмі села Леськи Черкаського благочиння. Архієрею співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак, настоятель храму протоієрей Василій Писанчин і духовенство благочиння. На богослужінні було піднесено сугубі молитви за мир в Україні, а також здоров'я і спасіння настоятеля парафії протоієрея Василія, який відзначає сьогодні п'ятдесятип'ятиріччя від дня народження.
Господни благодарение Твоему благоутробию, о Твоих благодеяниях на рабе Твоем ныне росшемся протоиерее Василия, бывших ныне смиренно приносящие, яко Господа, Владыку и Благодетеля славим.
На завершення літургії митрополит Феодосій звернувся до вірян з архіпастирським словом, в якому розповів про зміст прочитаної на богослужінні євангельської притчі про багатія і Лазаря.
Якому сьогодні проповідь всього православного храму і всіх інших православних храмів і монастирів Всесвіту. Сьогодні читалася притча, яку сказав Господь Ісус Христос своїм учням. Притча про багача, багатого чоловіка і Лазаря, які жили поруч на цій землі. Один був багатим і все життя своє проводив, ніби вічного життя й немає.
Пиршествував кожен день, запрошував гостей, веселився, радів, а інший Лазар, бідний, жив під його будинком і був задоволений, коли якісь крихти перепадали зі столу, які викидали для псів на вулицю. І ось прийшов час відійти у вічність, померти. І помер і Лазар, помер і багач. І багач опинився у пеклі. Йому дуже тяжко там було, і одного моменту йому відкрилося небо, і він побачив Лазаря, який знаходився на лоні патріарха Авраама, і утішався, як каже Святе Письмо, вустами Авраама. Утішався, не блаженствував, тому що ще не було тоді раю, ще не прийшов Спаситель, не воскрес і не спас людство, не вивів ветхозавітних праведників у святість, а лише утішався, як утішалися всі ветхозавітні праведники в очікуванні пришестя Спасителя. І звернувся багач до Авраама: пошли сюди Лазаря, нехай омочить палець свій у воді і доторкнеться мого язика, щоб мені стало хоч трохи легше. І ви чули відповідь Авраама багачу: ти все, що благе міг прийняти, прийняв у земному житті. А Лазар був всього позбавлений. Ти зараз мучишся, а він утішається. А крім того, між нами і вами така велика прірва, що її не переходить ні ніхто, ні звідси туди, ні від вас сюди.
На завершення проповіді митрополит Феодосій привітав протоієрея Василія Писанчина з днем народження, малим ювілеєм. Старанний священник присвятив жертовному служінню Богу у священному сані двадцять сім років свого життя. Зважаючи на численні труди з будівництва сільського храму та творення громади, з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, протоієрей Василій Писанчин був сьогодні удостоєний високої нагороди ордена Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця. Після богослужіння парафіяни храму з особливою теплотою і душевністю адресували своєму пастирю слова привітання, розділивши радість свята з духовним отцем і невтомним трудівником на ниві Христовій.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця молитва летить, любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і неба блакить. Виростай же, мій синочку, та ясніший світанку, та високий, наче явір, наче явір кучерявий.
У цей святковий день ми хочемо з нашими прихожанами село Худяки привітати вас з вашим ювілеєм. Нехай ваша міцна віра, світла надія і вірна любов наповнює серце кожного близького, кожного знайомого, кожного парафіянина.
Батюшка, Червона Слобода, староста храму передає вам поклон, вітання, клірос, многая благая вам літа і всіх благ.
Спасибо, Господи. Я благодарен. Спасибо.
Батюшка, люди поділяються на багато категорій, але в основному на ті, що говорять, і на ті, що працюють, до якої ви відноситесь, до тих, що працюють. Я хочу привітати вас від нашої родини. Результат вашої праці ми вже бачимо. І як говорили шпіони попереду, <laughs> це, оказується, не перший результат. А побажати хочу, щоб ви не зупинялися на досягнутому. З Божою допомогою, з допомогою і підтримкою прихожан, щоб ви добудували цей храм.
Я прихожанка Свято-Миколаївського храму село Леськи. Співаю в церковному хорі вже дванадцять років. Батюшка Василій привив леськінчанам любов до життя, любов до Бога. Він наш духовний наставник, дуже емоційний, дуже добрий чоловік. Сьогодні ми зібралися у нашому храмі відсвяткувати його ювілей п'ятдесятип'ятиріччя. Не одне покоління наш отець Василій зростив. У нас уже діти, які він похрестив після народження, вже позакінчували школи і пішли у вищі навчальні заклади. двадцять сім років він уже окормляє нашу паству. Він розпочав у тисяча, у дві тисячі другому році будівництво нового Свято-Миколаївського храму на два престоли він у нас буде. І ми вже тринадцять років тут богослужіння проводимо, хоч він не добудований, ще не досвершений, але ми його дуже любимо, в ньому є благодать і проводимо щосвята і щонеділі наші богослужіння.
В нас сьогодні велике свято – п'ятдесят п'ять років моєму татові. Значна дата, ми, звичайно, готувалися і Е, Хочемо привітати його з цим днем. Бажаємо здоров'я міцного, тому що він е, будує храм разом із леськівчанами. Для цього треба дуже багато здоров'я, дуже багато терпіння. Ще покійний владика Софроній, митрополіт, він благословив збудувати цей храм, і він виконує це благословення вже до сих пор старається. Ми дуже раді вітати нашого владику Феодосія в нашому селі Леськи. Е, Дякуємо, що він приїхав розділити з нами радість татового ювілею. Ну і дякуємо і вам за вашу роботу.